Щоденник повертається до столиці. Київ, 23-й тур УПЛ. Зоря Чорноморець, один з кращих команд весняної частини чемпіонату. Важливо сьогодні здобути позитивний результат, але ж розуміємо, суперник теж серйозний. Починаємо. Ви бачили, що десь перелили поле. Ну і, користуючись нагодою, кілька слів про склад. Ліворуч у нас діє зв'язка Ілля Путря, Максим Брагару. Попереду Артур Авагімян. Ми до цього вже звикли. Праворуч в захисті повертається на свою позицію колись рідну Володимир Салюк. Ну і центр захисту у нас складає Лука Гущик і Віталій Єрмаков. Вперше в офіційному матчі зі стартових хвилин. Повертаємось на поле, має бути цікаво. Удар. Кто бьет?
Динамічна у нас гра розпочалася, були напівмоменти біля воріт голкіпера Зорі, а пропускає Чорноморець. Така невимушена помилка була. І Гереро досить якісно вписався він в малюнок гри Зорі, забив кілька важливих голів і зараз забив одеситам. Але є ще час. Граємо, граємо. Сайт. 35-та хвилина. Ось бачите, не забив Макс Брагару. Непогана була можливість. І оборотка, хвилини півтори. Денис Антюх класно пробив, нічого не скажеш. Пам'ятаю Дениса ще по грі за Балкани. Зарянський зараз Зорі, транзитом через Динамо. 2-0. Важкувато. Дуже важливий гол забиває Віталій Єрмаков. Остання хвилина першого тайму. Відмінна комбінація моряків. Перевели зліва, праворуч, навіс. Віталій Єрмаков. Другий гол у чемпіонаті. 2-1. Ну ми в грі.
Супер, супер. Половина другого тайму позаду, дуже жваво, 15 хвилин провели моряки. Ну, на мій погляд, суб'єктивний, один з кращих таких відрізків. І загострювали, і контролювали м'яч. Ось заміна перша, Андрій Штогрін замість Луки Гучика. У Луки щось не пішло у другому таймі особливо. І перестановки від Романа Йосиповича. Ще є час. Як то кажуть, нічого не предвіщало цієї неприємності для одеського Чорноморця. Весь другий тайм «Зоря» грала на власній половині поля і знов нам забиває Назарій Русин, як і в першому колі. На жаль, на жаль.
Дуже добре розпочали другий тайм, чого не вистачило, щоб забити гол.
Не знаю, десь в кінці цього останнього пасу нам не хватило якоїсь холоднокровності. Можливо, і десь неправильно впереді поспішали з прийняттям рішень, через це не вдалося нам забити.
Перші два голи, які пропустили, ну не обов'язково були, погодься.
Так, наші помилки, це не те, щоб там суперник хорошо зіграв, але наші помилки на рівному місці собі. Ну, нічого, будемо їх виправляти, старатися виправляти, і щоб такого більше не було.
Ви ж бачили, що ми так само допустили помилку з тим же Шахтарем, і ми пропустили на першій хвилині. Так? Але це не впливає на нас, ми це зовсім не рахуємо нашою помилкою, тренерською чи командною. Це наш стиль гри. Так? І при такому стилі гри ми набрали вже певну кількість очок, і з таким стилем гри ми сьогодні надіялись, сподівались, і я думаю, що ми могли, в принципі, здобути тут очки. Тобто тут нема мови про якісь помилки чи що. Якщо людина помиляється технічно і після цього нам забивають гол, це складова гри. І це може статися при будь-якому стилі. Да? При нашому стилі, можливо, це може бути трохи частіше, але справа в тому, щоб ми навчилися грати так, щоб ми не боялись грати короткий пас, середній пас, чергувати їх довгими передачами. Ми повинні грати чітко в своєму стилі. Сьогодні ніякої помилки зі сторони нашої не було.